Спонсор показу. Історія у пляшці.
У селі Колодіївка Скалатської територіальної громади не розминулися іномарка та автобус. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією, водій БМВ не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню ситуацію, відтак не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Там автівка зіткнулася з автобусом. За медичною допомогою звернулися водій БМВ та двоє його пасажирів. Аварія трапилася на дорозі Галич-Підгайці. Водій автомобіля ВАЗ наїхав на велосипедиста. За попередніми даними, потерпілий рухався у попутному напрямку з автівкою. 73-річного чоловіка доправили до лікарні. В учасників ДТП взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю.
Оперативники управління карного розшуку ГУНП в Тернопільській області викрили незаконну діяльність із виготовлення, зберігання та реалізації фальсифікованого алкоголю. Підпільну гуральню облаштував приватний підприємець із Бережанської громади, залучивши до незаконних оборудок кількох спільників.
На території власного готельно-ресторанного комплексу та орендованих складських приміщень фігуранти зберігали спирт, ароматизовані концентрати для виготовлення сурогату, пластикову тару та устаткування.
Фальсифікат збували за добре відлагодженою схемою, велася документація постійних клієнтів та розрахунки з ними. Поліцейські за силової підтримки бійців підрозділів ПОП ГУНП в Тернопільській області провели 8 обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів, складських приміщень і автотранспорту. Оперативники виявили та вилучили спирт, понад 400 літрів смакових концентратів, обладнання для виготовлення та фасування фальсифікату, чорнові записи та автівки, якими розвозили продукцію.
Після проведення низки процесуальних заходів співорганізаторці та виконавцю злочинної групи оголошено підозру згідно частини 2 статті 28 та частини 1 статті 204 Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування здійснюють слідчі слідчого управління Нацполіції краю під процесуальним керівництвом прокуратури Тернопільської області.
На трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Опель». Водій автівки проїхав регульований пішохідний перехід на заборонений сигнал світлофора, наражаючи на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху.
Під час спілкування з працівниками поліції керманич пробував уникнути відповідальності та запропонував інспекторам неправомірну вигоду у розмірі 1000 гривень. Після неодноразового попередження про кримінальну відповідальність за такі дії громадянин продовжував наполягати на своїй пропозиції. Інспектори зафіксували пропозицію хабара та викликали на місце слідчо-оперативну групу.
Спонсор показу. Історія у пляшці.